Молитва перед святим причастям. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї, тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі й тіла. Амінь. Боже, милостивим будь мені, грішній. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я. Господи, пробач мені.